У Чернігові стартували підготовчі роботи до масштабної реконструкції підземних тепломереж. Проєкт реалізується в рамках програми відновлення об'єктів критичної інфраструктури «Компонент 2. Україна», яка фінансується Європейським Союзом за підтримки Nefco, що виступає програмним менеджером програми ЄС. Реконструкція охоплює найстаріші ділянки мереж, побудовані ще в 1960-х роках. Без залучення зовнішнього фінансування реалізація подібного проєкту була б неможливою найближчими роками.
Зараз ми знаходимося на проспекті Перемоги, де буде виконуватися реконструкція теплових мереж. Це на перша ділянка. Одна полоса в цьому напрямку буде перекрита, буде зменшений пасажиропоток, тому що роботи будуть в охоронній зоні теплових мереж, і це може бути опасно.
На період виконання робіт рух транспорту на ділянці по Коцюбинського буде призупинено. По проспекту Перемоги часткові обмеження. Рух тролейбусів буде спрямовано в об'їзд через вулицю Івана Мазепи.
Зараз тривають підготовчі роботи, встановлення знаків будівельних, будуть виставлені огорожі. Потім частково буде виконано перенесення контактної мережі тролейбусних опор з частковим демонтажем та послідуючим монтажем їх.
Магістральні трубопроводи, кажуть фахівці, давно відпрацювали свій експлуатаційний термін. За останні 3 роки тут сталося 6 аварійних ситуацій. Нові трубопроводи сучасні, енергоефективні, з високим рівнем теплоізоляції. Завдяки цьому вдасться зменшити втрати тепла, покращити гідравлічний режим і знизити викиди парникових газів.
По-перше, буде збільшений діаметр трубопровода на 530, що збільшить гідравлічний режим на кінцевих споживачах. По-друге, сучасна оболонка, сучасна ізоляція цього трубопровода надасть можливість зменшити теплові втрати на даній ділянці і зменшити викиди парникових газів на самій станції. Заміна трубопроводу на цій ділянці дасть безаварійну подачу гарячої води та теплоносія споживачам.
Через реконструкцію буде тимчасово припинене гаряче водопостачання до 69 житлових будинків та 2 дитячих навчальних закладів міста. Підприємство закликає мешканців із розумінням поставитися до ситуації. Це необхідний крок для забезпечення стабільного теплопостачання в майбутньому. В той же час на завершальному етапі масштабні роботи з модернізації надземних трубопроводів централізованого теплопостачання. Виконано повний цикл робіт від демонтажу зношеної теплоізоляції, очищення трубопроводів, нанесення антикорозійного покриття і фарбування до монтажу нової ізоляції із зовнішнім захисним кожухом. Паралельно фахівці провели повну діагностику стану трубопроводу і усунули всі наявні недоліки.
Ми знаходимося на підприємстві, де закінчується масштабний проєкт по реконструкції теплової ізоляції магістралі номер 1, яка снабжає тепловою енергією місто Чернігів. Була проведена робота не тільки по ізоляції трубопровода, так, тобто заміна покрівного слоя, а також продіагностовано сам трубопровід, його внутрішній стан. Були виявлені деякі дефекти на трубопроводі, які були успішно усунені.
Додамо, завершити реконструкцію підземних мереж планують до початку опалювального сезону. Проєкт охоплює понад 2 кілометри трубопроводів, до яких підключено 253 будинки, соціальні та адміністративні об'єкти. Результат – надійне, енергоефективне та сучасне теплопостачання для тисяч чернігівців.